Воюють всі наші хлопці, в полоні знаходяться. У мене чоловік в полоні, тому так, жінки, все робиться жіночим трудом. Хочу все-таки зробити, щоб це село жило, по-перше, тому що я вибрала це місце, я тут проживаю, це моя домівка. Обожаю це копати. Ще б когось би закапувати, взагалі хорошо було. Тут гарна місцевість була. Коли водою заповняється, тут все зелено, гарно дуже сильно. А зараз у нас канали ж заміновані, там все ж все розбито, тому вода сюди не постачається, і за літо воно все висохло, і тепер у нас нема води в селі. Ну, як водойми. Тільки що колодязь нас слугує.
Нам дуже тяжко, але нічого, потихеньку справляємося, як можемо.
Те, що було, то вже хай воно остається, те, що воно було позаді. А ми думаємо, що все буде на краще. Тому що якщо опустити руки, то воно нічого не буде.